Так. Всім привіт! Сьогодні у нас почались канікули, і ми вирішили поїхати куди? В планетарій. Ми там ні разу не були, ні я, ні Мірон, тому, надіюся, нам дуже сподобається. Ми приїхали на станцію метро Олімпійська, тому що саме тут знаходиться наш планетарій. Будемо підійматися. Заходь. Планетарій працює кожного дня з 10 до 7 вечора. Квитки купляєте прямо на касі або онлайн, але тільки по вихідним є анімована програма для дітей. Ось ми і приїхали в планетарій. Я не знаю, чи візьмемо квитки чи ні, тому що онлайн чомусь не вийшло забронювати. Буду надіятися, що візьмемо тут прямо на касі. Ти готовий?
Да.
Квитки коштують від 250 до 300 гривень. Ціна залежить від місця та сектору. Особливо від себе рекомендую брати місця повище, так краще видно. Ми вирішили прийти раніше, щоб все роздивитися. Тут є багато фотолокацій, багато всяких фішок, зв'язаних з планетарієм. Також є невеличка кафешка, де можна придбати попкорн різних смаків, снеки, шоколадки, каву та водичку. Ну, в принципі, все. Так. Ось такий туалет тут. Пішли сюди, заглянемо, що це таке. Особисто від себе рекомендую дійсно прийти раніше, все пороздивлятися. Тут багато можна видивитись класних локацій, речей, щось почитати. Ось, наприклад, як знаки зодіака, показати дитині її знак зодіака. Ось такі цікаві локації. Підготуватися, тому що потім, коли починається програма, то вже у вас не буде часу все пороздивлятися, тому що програма з аніматорами дуже активна.
Увага, увага! Здійснюється приземлення.
Присідаємо, сонечко, стрибаємо і космонавт плескаємо.
Тут ми вже заходимо в саму залу, де буде проходити фільм. Зала дуже затишна, стільці дуже зручні, і взагалі так тепленько, атмосфера дуже класна. Я взагалі всім рекомендую сходити. Ми були вперше і в захваті, і я, і дитина. Ось така велика зала, в нас був середній сектор, найостанні місця, і все було дуже гарно видно.
Та не використовувати спалахи мобільних телефонів.
Мирон!
Під час перегляду повнокупольних фільмів відеозйомка заборонена. Відповідних заходів. Дякуємо за розуміння. Гарного перегляду!
Обрати правильну відповідь із запропонованих варіантів. Коли ви почуєте правильну відповідь, починайте тупотіти ногами або здається, що сонце і місяць однакові за розміром, але пам'ятаємо, що сонце у 400 разів далі від нас, ніж місяць. Тому діаметр сонця у 400 разів більший, ніж діаметр місяця. Діаметр сонця також у 110 разів більший за діаметр Землі, тоді як діаметр Землі є майже вчетверо більшим за діаметр місяця.
Ми обрали для малого фільм про динозаврів, але для нього він виявився за дитячим. Перед самим фільмом була вікторина, як для всіх. Вона про сонячні планети, і це було дійсно цікаво. Гарна картинка, гарні факти про сонячну систему. От я дуже вам рекомендую відвідати Київський планетарій з дітьми або просто самим, або з коханою людиною. Я думаю, вам це повинно сподобатись. Всім пока, підписуйтесь!